За офіційною версією правоохоронців, крадіжка вчинена вночі. Грабіжники проникли на задній двір управління. Через вікно залізли у кабінет слідчого, який знаходиться на другому поверсі. Зуміли підібрати код до сейфу та поцупили звідти гроші.
Що з службового кабінету вчинено крадіжку речей, які були напередодні вилучені під час проведення слідчої дії. А саме це понад 130 кг каміння, зовні схожого на бурштин сирець, та купюри номіналом по 100 одиниць на загальну суму 80 тисяч, зовні схожі на долари США.
Крадіжку вранці помітив сам слідчий. Коментарів для журналістів він не дає. Небагатослівні поки й правоохоронці. Кажуть, гроші та каміння були напередодні вилучені у бурштинокопачів з Клесова. Більше ніяких деталей не розголошують. Як невідомі особи могли проникнути у приміщення попри численну охорону, а також знати, де конкретно знаходиться вікно кабінету слідчого і винести на плечах стільки каміння та грошей, ці питання залишаються відкритими.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка чужого майна поєднана з проникненням». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. На даний час проводиться слідство. Міліціонери розглядають всі версії, а також встановлюють осіб, які можуть бути причетними до скоєння цієї крадіжки.
Тим часом містом ширяться чутки, що ніякої крадіжки з управління вчинено не було. Мовляв, таким чином міліціонери хочуть списати розтрачені кошти. Щоправда, це лише припущення. До Рівного прибула спеціальна комісія з Міністерства внутрішніх справ для з'ясування всіх обставин цієї події.